Добрий день, шановні колеги і вельми шановні наші випускники груп КС-21, КС-22 і КБ-41. Дозвольте привітати всіх з зимнім випуском 2023 року. Шановні випускники, наш ліцей завжди дуже вимогливо ставився до надання професійно-технічної освіти, загальної середньої освіти, до її якості, до створення належних умов в освітньому середовищі, до організації прекрасного учнівського дозвілля. Але ваше навчання припало на дуже складний час. Спочатку ковід, а потім війна. І більша частина навчання здійснювалася у дистанційному режимі. Тому ми прекрасно розуміємо, що ви не будете згадувати з такою теплотою про роки навчання у ліцеї, як це згадують ваші попередники. Але пам'ятати будете завжди. Чому? Тому що ви випускники війни. Ви ніколи не забудете про ці роки. Ви великі молодці. Попри все, попри всі негаразди, відсутність світла, інтернету, повітряні тривоги, вибухи, можливо, у когось втрата близьких, перебування далеко від своїх домівок, ви все одно прикладали всі зусилля для навчання. І ще раз повторюю, ви великі молодці. Наші працівники, вони також молодці, тому що, попри всі ті ж самі негаразди, вони вас навчали, забезпечувалася ваша стипендія і всі інші соціальні гарантії, які треба було забезпечувати. Ви отримаєте зараз дипломи кваліфікованого робітника. Але це не значить, що ви вже все вмієте і все знаєте. Тому що сьогодення передбачає навчання упродовж життя. Особливо це стосується ресторанного господарства. Тому продовжуйте навчатися і продовжуйте самоудосконалюватися. А я говорила і ще раз повторю: інтелект нації – це також велика зброя проти ворога. Пам'ятайте про це завжди. Я бажаю усім міцного здоров'я, терпіння, віри, надії, любові і, звичайно ж, якнайшвидшої перемоги над ворогом. Бережіть себе, все буде добре. Слава Україні!
Вітаю вас, дорогі мої випускники! Позаду одні іспити, попереду інші, але я впевнена, що ви з ними впораєтесь. Я щиро і всім серцем переживаю за кожного з вас і хочу, щоб кожен з вас зайняв своє гідне місце в цьому житті. Нехай дорога ваша буде завжди успішною та безхмарною. Удачі вам, хлопці та дівчата, в усьому!